Об'єктивно, перший наш виїзд на природу. Да? Елі Собовна. Перший такий весняний виїзд. Стоечка. Стоечка. А воно дурне діло не хитре, ламать, як говориться, не строїть. Жаба ця. Ну, це ми нещадно вирізаємо, все вириваємо. Доїдемо. Все, погнали потихеньку. І ще раз. Чук. Швиденько зараз розпакуємо посилочки, які нам приїхали. Приїхав новенький задній бампер. Вирішив я так, передній зробив, тому що було з чого його робити. Задніх немає з чого робити. Вони всі биті, перебиті. Я не знаю, скільки часу знадобиться, щоб зробити з такого, що продається, зробити щось схоже на бампер. Тому було придбано новенький бампер, і на тому порішили. Від Олексія приїхала посилочка з Дрогобича. Зараз буду розпаковувати при вас. Вперше буду розпаковувати, не дивлячись попередньо. Хочеться мені от так от зняти контент цей. Тож поїхали. Так, достатньо швидко приїхало. До речі, цікавий такий момент. Їхало начебто здалеку, а приїхало фактично за один день. Я так думаю, що з бампером взагалі цікава історія. Ми домовились, що вони відправляють. Вони спитали, як оплата. Я кажу, дайте картку, я оплачу. І я ще не оплатив, я там не розібрався з реквізитами, а вони мені фактично вже вислали бампер, і він на наступний день вже був у мене. Біла Церква, магазин Автошара. Дякую вам величезне. Значить, ну, звісно, я оплатив, але я дивлюсь, так через пару годин він приїхав вже на нову почту. Тобто я так розумію, що вони вислали вже його, а потім я тільки сплатив. Дякую за порядність, за оперативність. Значить, посилочка. Посилочка. Що в нас тут? Що в нас тут? Бумажка. Просто бумажка. Окей, я таке не пам'ятаю, це да. Так, щоб воно доїхало, мабуть. Так, це туди. Ще одна бумажка. Бумажка, хорошо, буде. Якийсь, так, ой, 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 ой. Кульочок ще. Мгм. Блін. Щось не можу я.
Теж якісь шматочки чогось. Це, мабуть, для того, щоб воно не побилось. Ну, нормально, нічого. Правильно, щоб воно не тіліпалось, не побилось. Значить, два газових упора. Задовбало воно мене падать на голову, всовувати цю чеку. Тому нарешті два газових упора. Сережка зробив от таким чином, значить, був ланцюжок, вставлялося так, чека в оцей отвір. Ну і воно хоч якось тримало, хоч не падало на голову. Минулий власник взагалі взяв отакий анкер, отак його просто щолк туди. Отак він вдягався. Типу, <laughs> і тримав теж. Ну, коротше, всі ці приблуди нарешті ми можемо прибрати. Тепер у нас нормальні газові упори. От, тепер вже полюдячи все це працює. Зараз другий поміняємо. Ще два кличка. Так, це в нас реле свічок накалу. Сайлентблоки задніх важелів. 4 штучки. Чудово. І самі свічки накалу від Лукас. Ну, не знаю, розмовляли ми про те, що якої контори взяти. А, тут просто гаєчки злетіли. Якої контори їх взяти. І дійшли висновку, що ну, тут або оригінал, гарантії на замінник ніхто не дає, там, типу, ну, або оригінал, або замінник, ну тоді з будь-якої більш-менш нормальної контори. Я не знаю, можливо, хтось підкаже, з чого стоять, які стоять у вас, які відгуки. Я буду дуже вдячний вам за пораду. Клеми новенькі на акуму, плюс клеми сюди. Моток високовольтного дроту на масу, тому що на там якась халепа з масою, він дуже тонкий. Прийшов час нарешті позбавитися цього дроту і взагалі переробити всю силову проводку, замінити клеми, щоб це все адекватно виглядало, щоб це все адекватно функціонувало. Зараз виміряємо, куди що в нас піде. Обжимаємо, пропаяємо і будемо встановлювати в бус новенькі замість цього. Тут ще треба, до речі, розібратись за цим жгутом. Щось тут таке незрозуміле. Ну, то по ходу п'єси. То по ходу п'єси. Все, тут ми поміряли. Зараз обжимаємо, пропаюємо і буде нова в нас силова проводочка.
Ну, це новенькі болти на бампер. Придбали ми новенький задній бампер і думали його встановити. Думали, що зараз це відніме у нас буквально 2 хвилини часу. Але 2 хвилини, як завжди, перетворюються в 2 дні роботи. Значить, перво-наперво, ось цей фаркоп. Ну, ясна річ, що його треба пофарбувати. Ми ж не будемо його потім ще раз знімати, щоб пофарбувати. Але на ньому був прифігачений ось такий лютий фаркопіще, лютий, важить як пів колеса від бусу. Це не все. Він був прифігачений угол отаким от чином, отакий самий, як цей фаркоп. Отакий лютейший, обварений лютейше просто. Самим лучшим сварщиком на землі, тому що, ну, реально хорошо обварено. А до нього, до цього угла, який тут був, отак іще прикручене ось це чучело. Коротше, все це ми зрізали. Братанчик Данич все мені зрізав, тому що моєї маленької болгарки не вистачило б на цей нервів моїх. Значить, що ще? Зараз ми будемо все це зачищати, перечищати, перефарбуємо це все, щоб не знімати його другий раз. Ну, а іще одне. Тут не було в нас взагалі різьб в місцях кріплення бампера. Різьби Данич поправив, різьби в нас тепер вже є. Нам лишилось зачистити ось цей кошмар весь, пофарбувати, погрунтувати, пофарбувати. І можна вже буде встановлювати. Ну, от так от 2 хвилини перетворюються на 2 дні роботи. В цьому поможе нам наші друзі з Болгарії. Щіточка. Болгарій. Що ж, втомлений, не втомлений, треба ще попрацювати в гаражі з півгодинки, тому що не хочеться лишати, хочеться пофарбувати, до завтра підсохне і встановити дві детальки вже на бус. Не хочеться розтягувати, тому йдемо, колотимо фарбу і ще півгодинки попрацюємо після роботи. 9 вечора, якраз час фарбувати. Такий досить занимательний процес. Стаканчики, колбочки. До речі, треба купити нормальний респіратор. Ну, благо діло, я не так часто фарбую, але все одно його треба купити.
Думав я, що звідусіль повинімав осині гнізда. А ні, ще отут от було одне. Ось таке. Здоровезне. Ще скільки, якщо ми оті всі обшивки познімаємо, там, напевно, ще теж знайдемо щось. Продовжуємо демонтаж панелей, тому що треба все це вимити, позбавитись цього запаху. І вже на чистеньке ми потім поклеїмо вібро, поклеїмо шумку і зробимо новенькі панелі сюди. Цю ДВП-ху розпухшу ми всю знімаємо. В принципі, лекалка хороші. Більш-менш рівненько порізано було, тому я його прямо таки викидати не буду, я по ним ще раз їх приміряю і, можливо, по ним новенькі просто зроблю панелі рівненькі. Тобто як лікалки їх лишити ще можна. Воно дурне діло не хитре, ламати, як говориться, не строїть. Поэтому, ну, шматок часу відбирає. Не можу зрозуміти, на що я моторний відсік відкрив. Я його зараз закрию, зручніше буде. До речі, наступним етапом у мене я хочу зробити нову, обклеїти новим матеріалом кришку і зробити нормальний ущільнювач, щоб можна було тут все вимити і не воняло солярою, і брудні оці всі які речі, вони лишаться там під кришкою біля мотора. Все, що стосується тут, має бути чистенько абсолютно. Ось цей краєчок клац. Нещадно. Все витягаємо, це все зайве. Це все зайве. Спитаєш якусь животну радость якусь. Не від того, що розрушаєш, а від того, що на один шажочок ближче до чогось нового. Так, прибрали.
Елі, поїдемо маму порадуємо квіточками. Жовтий колір нас не відпускає. Мамки подаримо зараз, да? Квіточки жовтенькі. Їй сподобається, мені здається. Об'єктивно, перший наш виїзд на природу. Да? Елі Собовна. Стартуємо. Обкатаємо наш бус, да? <laughs> Ти рада, да? Рада, на природу їдемо. Стоечка, стоечка. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Такий весняний виїзд. Приїхали на дачку подивитися, що там, як там.